Європа на порозі третьої світової. На заході остаточно змирилися із перспективами війни і вже обирають собі союзників. Такого не було за всю війну. Росія запустила рекордну кількість дронів цієї ночі, а заразом балістику та кинджали. Вперше настільки масовано було атаковано Львів. Грузія не хоче миритися із проросійською владою. Сотні жителів столиці вийшли на протести після чергової фальсифікації виборів. Зе Ес У розширюють можливості після отримання нових розвідданих зі США. Знайшли союзників в тилу Ер Еф. По російським ен пе зе тепер наводитимуть дрони повстанці, незадоволені Путіним. А Зе Ес У вдалося стабілізувати ситуацію на Донеччині. Сирський розказав нові подробиці з фронту. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. В домовленості з Путіним уже ніхто не вірить. Вся Європа готується до війни. Про це напередодні заявив президент Сербії Олександр Вучич. Так, під час спілкування із журналістами Вучич сказав, що всі зараз готуються до війни, і питання лише в тому, до якої сторони хто належить. Наразі не зовсім зрозуміло, що має на увазі політик, але зазначу, що за останні кілька тижнів ситуація із загрозою атак вийшла за межі України. Йдеться про невідомі дрони, які фактично щодня фіксують у різних країнах Європи, а також усілякі провокації Ер Еф, зокрема навіть прольоти винищувачів, кібератаки та активне втручання в політичне життя країн-членів Є С. Не забуває Росія і про своїх колишніх сателітів. Так, у Грузії сотні людей вийшли на протести через чергові фальсифікації на парламентських виборах на користь Ер Еф. Проросійська партія «Грузинська мрія» оголосила про вражаючу перемогу, навіть не дочекавшись результатів голосування. Нагадаю, напередодні в Грузії пройшли муніципальні вибори до шістдесяти чотирьох міст та муніципалітетів країни. Правляча проросійська політсила «Грузинська мрія» заявила, що перемога за нею із вражаючими вісімдесятьма відсотками голосів. Відповіддю стали масові демонстрації на вулиці. Так, у Тбілісі протестувальники намагалися штурмувати президентський палац. Внаслідок масштабних сутичок силовикам вдалося відтіснити протестувальників за межі президентського палацу та з центральної вулиці. Не менше чотирнадцяти правоохоронців нібито постраждали під час зіткнень. Понад тридцять протестувальників було затримано. Прем'єр країни та очільник грузинської мрії Іраклій Кобахідзе анонсував репресії та масові арешти після протестів. При цьому, хто більше порушив правила під час демонстрації, ще велике питання, розказують учасники ходи. В мережі уже поповзли чутки про розгін людей водометами, побиття палицями та явне перевищення повноважень під час затримань.
Невдоволення Путіним наростає. Бити по російським ен пе зе тепер допомагатимуть повстанці всередині Росії. Такі деталі вперше розкрили сили спеціальних операцій. Зокрема, там розказали, що в атаці на найбільший нафтопереробний завод у Ленінградській області Кіріші Нафтооргсинтез активну участь брали партизани руху «Чорна іскра». Військові уточнили, що завдяки цьому вразити вдалося різноманітні установки на території підприємства, що частково зупинило його роботу. Нагадаю, Киришський ен пе зе – один із найбільших нафтопереробних заводів у ер еф. Цей об'єкт виробляє близько вісімдесяти найменувань нафтопродуктів, у тому числі автомобільні бензини, дизель, авіаційне паливо і не тільки. Завод активно задіяний для забезпечення потреб Збройних сил ер еф. І, схоже, подібних влучань по російським об'єктам тільки більшатиме. Розвіддані від США, які Вашингтон обіцяє оперативно передавати Україні, можуть повністю змінити тактику бойових дій, кажуть військові. Так, голова Ради резервістів сухопутних військ зе ес у Іван Тимочко зазначив, що розвідка в режимі реального часу здатна суттєво підвищити точність ударів. Це також створює психологічний тиск на російські війська, змушуючи їх постійно змінювати розташування і витрачати ресурси на маскування. Американські розвіддані дадуть змогу бачити не лише великі промислові об'єкти, а й пересування складів, техніки та авіації противника. Йдеться про об'єкти, які окупанти часто маскують або створюють у вигляді фальшивих цілей. Завдяки цьому українські підрозділи зможуть прогнозувати рух техніки, виявляти логістичні вузли і ефективніше планувати удари. Тим часом дані супутникової розвідки для ударів із-за кордону отримує і Москва. В нашій службі зовнішньої розвідки розказали, що Китай активно передає ер еф відповідні знімки українських територій. Зокрема, у відомстві кажуть, що отримали, цитую, факти високого рівня взаємодії Росії та Китаю у проведенні супутникової розвідки територій України з метою визначення і дорозвідки стратегічних об'єктів для подальших ударів. Також зазначається, що мова йде в тому числі про об'єкти іноземних інвесторів. Більше подробиць у спецслужбі не розказали. Нагадаю, раніше The Telegraph писало, що попри санкційний тиск, Китай продовжує таємно надавати Кремлю збройну підтримку. Зокрема, йшлося про важливі компоненти для ударних дронів, які Росія використовує у війні проти України. І, очевидно, натхненний такою підтримкою старшого брата, Путін поїхав виступати на Валдай. Анонсовані резонансні заяви звелися до виправдань за провокації в Європі із класичною тезою «нас там нема». Проте більшість експертів сходиться на думці, що це і було попередження про готовність відкрито воювати із НАТО.
Путін знову набрався хоробрості і виповз на світ зі свого бункера. Цього разу російський диктатор засвітився у Сочі на засіданні дискусійного клубу «Валдай». Там Володимир Володимирович майже чотири години розпинався перед кремлівськими журналістами, нахвалюючи себе та ситуацію всередині Росії.
Повторяют эту чушь, эту мантру раз за разом.
Почав бункерний традиційно з улюбленої ним движухи, якої, на думку диктатора, так не вистачає в сучасному цивілізованому світі.
Мир, безусловно, вы согласитесь со мной, выглядит уныло, когда он монотонен.
При цьому відразу Путін виправдовується. Особисто він нібито ніяких заворушок в Європі не починає.
Они же не могут верить в то, что говорят, что Россия собирается нападать на НАТО. Но в это поверить невозможно. А своих людей убеждают. Значит, это что за люди? Они либо, э, либо очень некомпетентные, если действительно верят, потому что поверить в эту чушь невозможно. Или просто непорядочные.
Однак і в несенітницю, яку несе сам Путін, віриться важко, адже не пройде й години з моменту зустрічі, як бункерний запевняв європейців не боятися Кремля, і ось російський диктатор вже відкрито зізнається, що запускає свої дрони в країнах Є С, блокує роботу місцевих аеропортів і рознюхує територію навколо військових баз НАТО в Європі.
Владимир Владимирович, а зачем вы в Данию столько дронов посылаете? Им там неуютно.
Не буду больше.
Да, не надо больше, пожалуйста.
Больше не буду. Не буду больше ни во Францию, ни в Данию, ни в Копенгаген.
Вот, вот.
Куда еще-то летают? На это самое там.
Да везде долетают.
Да, да.
При цьому одразу лукавий диктатор із посмішкою на обличчі намагається запевнити присутніх у власних, нібито виключно мирних намірах.
Мы сами никогда не инициировали военное противостояние. Оно бессмысленно, не нужно просто, не нужно и просто абсурдно. Оно уводит от реальных проблем и вызовов. И общество все равно рано или поздно спросят со своих руководителей за то, что их надежды, чаяния и потребности этими элитами их стран игнорируются.
Схоже, справи у бункерного вкрай кепські, якщо той вперше з моменту початку повномасштабного вторгнення в Україну заговорив про відповідальність за вчинене перед народом. Однак не варто тішитися ілюзіями, що Путін одумався або хоча б задумався. Ні, просто ситуація на фронті змушує бункерного обережності у виразах.
Есть такое у нас в народе выражение: «Против лома нет приема».
І цим ломом для армії Р Ф стала перспектива передачі Україні далекобійних американських ракет «Томагавк». У поєднанні з дозволом бити ними по російських тилах це може сильно зіпсувати стан справ для окупантів, що й змушений визнати навіть сам Путін, який не придумав нічого кращого, ніж просто змиритися з передачею З С У чергового потужного типу озброєння.
Что касается томагавков, то <clears throat> это мощное оружие, оно, правда, уже такое не совсем современное, но мощное и, и представляющее угрозу.
Але це ще не все. Як зізнається Путін, воювати в Україні йому з кожним днем стає все важче. Адже поки армія Р Ф для доставки вантажів використовує на фронті ослів, а для нескінчених м'ясних штурмів непідготовлених і погано укомплектованих контрактників, З С У вдалося налагодити безперебійну доставку передового західного озброєння.
Оружие-то поставляют в ВСУ достаточно, сколько нужно, столько и поставляют.
В результаті ситуація для Путіна на передовій настільки безрадісна, що ще трохи і бункерний сам шукатиме зустрічі з Зеленським і ініціюватиме переговори про найшвидше припинення вогню. Про це Путін сказав практично відкритим текстом.
И какими бы ни были противоречия, если относиться друг к другу с уважением, то торг, пусть даже самый жесткий, упорный, все же будет иметь целью сойтись, а это значит, что в конце концов взаимоприемлемые варианты решения возможны.
А ще Володимир Володимирович не забув підлизатися до свого нового кращого друга Дональда Трампа. Останньому Путін виписував дифирамби неодноразово, головний з яких стосується війни в Україні.
Что говорил президент Трамп? Он говорил, что если бы он был у власти, это, э, этого можно было бы избежать. Я согласен с этим. Действительно, этого можно было избежать. Если бы по-другому выстраивалась работа с, э, у нас с администрацией, тогдашней байденовской администрации.
А ось команді американського президента Путін дифірамби співати не став. Навпаки, зі сцени російський диктатор почав погрожувати адміністрації Білого дому.
Ну идите тогда и, и разберитесь с этим бумажным тигром.
Однак на тигра пристарілий російський диктатор вже давно не скидається. Навіть вистояти перед журналістами всі три години Путін не в змозі. Більшість часу він був змушений просидіти, скрючившись у кріслі, що не залишилося непоміченим. Як не приховати від публіки й той факт, що погрози російського диктатора стають дедалі абсурднішими. Якщо кілька років тому президент Р Ф разом зі своїми пропагандистами обіцяв перетворити Захід на радіоактивний попіл, то тепер усе, на що здатний Кремль, лише пакостити своїми безпілотниками в небі над Європою і розмірковувати на тему примирення.
Новий антирекорд цієї ночі поставила Росія. Так, по Україні було запущено найбільшу кількість дронів за весь час війни. Також вперше настільки масованої атаки зазнав Львів. По місту запустили крилаті ракети з моря та літаків, гіперзвукові кинджали та десятки безпілотників. Цієї ночі Р Ф завдала масштабного комбінованого удару по енергетичній інфраструктурі. Головною ціллю нічного удару став Львів. Місто чотири години поспіль перебувало під ракетною та дроновою атакою. Деякі райони залишилися без світла. Летіла балістика, кинджали та безпілотники. Очевидці повідомляють, що майже все місто затягнуто густим чорним димом. Частина Запоріжжя також нині знеструмлена. Понад сімдесят три тисячі абонентів без світла, повідомляють в обласній адміністрації. Станом на дев'яту ранку відомо про одного загиблого та дев'ять поранених. Під ударом опинилася і Івано-Франківщина. Там, зокрема, повідомляли про удар про Янтарній ТЕС. Проте наразі подробиць більше немає. На місцях прильотів продовжують працювати екстрені служби. Деталі атаки з'ясовують. Тим часом на фронті росіяни відкривають новий напрямок удару. Мова йде про південь України, а саме про Запорізький напрямок, розказав речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. За його словами, це ділянка неподалік Степногірська. Там, в районі населеного пункту Степове, противник за декілька останніх днів провів кілька штурмових дій. Проте всі вони були безрезультатні. За словами Волошина, окупанти також намагаються висадити на Дніпровських островах своїх спостерігачів. Загалом же у південній оперативній зоні противник завдає ударів керованими авіаційними бомбами і некерованими ракетами. Постійно збільшує кількість застосувань дронів камікадзе. Також окупанти за декілька останніх днів у зв'язку із погіршенням погодних умов збільшили кількість артилерійських обстрілів. Свої складнощі і на Лиманському напрямку. Там росіяни прикриваються цивільними, розчиняючись серед них і використовуючи людей як живий щит. Про це розказують наші військові. Зокрема, окупанти зараз масово намагаються використовувати мирне населення для просування вглиб українських територій. На Лиманському напрямку росіяни часто перевдягаються в цивільний одяг, кажуть у командуванні. Крім того, нещодавно був випадок, коли окупанти розстріляли сім'ю, а доньку використовували для прикриття від ударів Зе Ес У. І ще з початку цього року на рівні командирів вони отримали директиви розселятися у будинки цивільних, щоб використовувати їх як живий щит.
Тим не менш, нашим воїнам вдається досягати успіху. Так, у Донецькій області Зе Ес У зупинили просування окупантів на одному із напрямків, стабілізували ситуацію та знищують залишки диверсантів, розповів головком Олександр Сирський. Зокрема, сили оборони стабілізували ситуацію в Ямполі на Донеччині та зачищають район від диверсійних груп. Також Сирський розказав подробиці українського наступу біля Добропілля. Там захисники підвищили ефективність ураження місць накопичення противника та знищують його логістику. Втрати окупантів за добу тут становлять сорок сім осіб, із них безповоротні тридцять два. Загалом від початку контрнаступальної операції на напрямку Добропілля росіяни втратили близько трьох тисяч п'ятсот двадцяти осіб, із них знищено майже дві тисячі. І ще один збройний конфлікт може спалахнути буквально на днях. Нова війна на порозі Південної Америки. Так у Венесуелі відреагували на порушення власного повітряного простору американськими винищувачами. Чи наважиться Міністерство війни США виправдати свою назву та чим це загрожує іншим партнерам Сполучених Штатів? Дивіться просто зараз.
США порушили повітряний простір Венесуели другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Венесуельською системою П В О в повітряному просторі країни було зафіксовано п'ять бойових літаків. Про це заявив міністр оборони республіки Володимир Падріо Лопес.
Это пиаровская акция для того, чтобы отвлечь внимание от нападок на Трампа по другим вопросам. И, собственно, часто звучат тезисы, что Трамп не может ничего сделать, что это только разговоры, и в том числе и с наркотрафиком из Венесуэлы, он также бороться не в состоянии. Ну вот, пожалуй, это жесткий ответ. Дональд Трамп думает, что он достаточно быстро сможет с этим справиться.
Наступного дня Міністерства оборони та закордонних справ Боліварської республіки Венесуела виступили із спільною заявою, рішуче засуджуючи незаконне вторгнення американських винищувачів Еф тридцять п'ять у повітряний простір країни. Інцидент політики класифікували як провокацію, що загрожує національному суверенітету та порушує норми міжнародного права та Конвенцію про міжнародну цивільну авіацію. Міністр оборони Венесуели Лопес назвав те, що сталося, грубістю і провокацією, а також звернув увагу, що даний інцидент – загроза безпеці нації. Політик попередив країну про ризики помилки у розрахунках та запевнив, що країна готова дати відсіч будь-якій агресії.
На мой взгляд, война очень маловероятна, потому что Венесуэла, естественно, не может ничего добиться военным путем. Поэтому вопрос, собственно, какие требования сейчас выступит Дональд Трамп и сможет ли действующее правительство эти требования удовлетворить.
дев'ятнадцятого серпня у Білому домі заявили, що Трамп готовий задіяти всі елементи американської сили для боротьби з наркотрафіком, не виключивши можливості військової операції у Венесуелі. У Каракасі прагнення Трампа боротися з наркоторговцями тоді назвали провокацією та спробою дестабілізувати обстановку в регіоні, а також порушення міжнародних договорів про демілітаризований та без'ядерний статус Карибського регіону.
Венесуэлу нельзя назвать демократической страной сегодня, поэтому требования могут быть политические, но тогда это будет труднее, что называется, пиаровски отыграть. Поэтому формально, я думаю, что требования будут оставаться в первую очередь по поводу трафика наркотиков.
У зв'язку з інцидентом Каракас вимагає від міністра оборони С Ш А Піта Хегсета негайно припинити безрозсудну, авантюрну та войовничу політику, яка підриває зону миру в Латинській Америці та Карибському басейні, а також загрожує регіональній стабільності. Венесуела має намір підняти питання щодо порушення на рівні генерального секретаря О О Н та інших організацій. Національні збройні сили Боліварської республіки тим часом залишаються у стані підвищеної готовності із задіянням системи інтегрованої аерокосмічної оборони.
Тим часом Росія може позбутися величезної кількості своїх суден тіньового флоту. Зокрема, Є С готується заборонити прохід своїми водами ще ста двадцяти танкерам Р Ф. Як з'ясували журналісти, у новому дев'ятнадцятому пакеті санкцій Європейського Союзу проти Росії передбачається додаткове розширення списку суден так званого флоту Путіна на сто двадцять одиниць. За інформацією видання E U Observer, користуючись свободою судноплавства, ці танкери не заходять у європейські порти і не користуються послугами європейських страхових та інших компаній, що робить малоефективними санкції. Однак стаття сто десята Конвенції О О Н з морського права, яка гарантує таку свободу, дозволяє перехоплювати суди без національної приналежності. Нагадаю, Європейський Союз зараз також готує правові підстави для зупинки танкерів тіньового флоту Росії в Балтійському морі. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.